Ну, по ідеї, зараз має бути, наоборот, найбільші шанси, бо весь час, отако, коли вони додають кейс, шанси найбільші. Опа.
О.
Опа!
Опа! Привіт, мій дорогий шановний народику, і сьогодні я вам покажу абсолютно найкраще за... Абсолютно найкраще оновлення Nexus ар пі за останній рік, яке просто переосмислило весь геймплей на сервері, і це просто розрив. Абсолютно новий інтерфейс персонажа, тепер можна дивитися свою статистику, можна купувати скіни, в кейсах їх вибивати, в Battle Pass можна вибирати собі завдання і таке інше. І сьогодні ми з моїм другом Андрієм трошечки погралися в це оновлення і, власне, дивіться, що в нас з цього вийшло. Але перед цим давайте оберемо переможця на автівку бі ем ве е тридцять чотири з минулого відео. Вставляємо ссылочку. Сьогодні залечу S. Ну коротше, братанчик, ти виграв. Вітаю тебе. Зараз напишу тобі в Discord і будемо тебе вітати з перемогою. Ну а сьогодні я розіграю сто ка на вашу картку на Nexus ар пі. Умови, як і завжди. Коментар на чотири та більше слів, але цього разу вкажіть свій номер карти, щоб відразу отримати приз. І все. Так, здається, що можна починати, але ні, спершу реклама промокоду. Воу-воу, братанчик, де ти взяв таку круту тачку?
Знаєш, та ще недавно я був бомжом, але я ввів промокод leep і отримав Ламборджамбор.
Ні, ну красавчик, піду собі теж введу. Не втикай, вводь промокоди, отримуй віпку на цілих тридцять днів, а також гроші за проходження рівнів. Толік вже тобі підказав.
Ти бачиш, тут треба вісім годин відіграти, щоб шістсот монет отримати.
Ну непогано, я вважаю, за вісім годин шістсот монеток чисто.
Не знаю, що за ті монети. Ну, вісім годин це трошки багато.
Що там вісім годин даже за АФКшитись, пофіг.
Я, походу, буду на ті монетки Battle Pass купляти. Тут Battle Pass, вони, вони що, зробили нормальний Battle Pass?
Давай знімати обзор на обнову.
Норм... Давай. Нормальний Battle Pass, там, яке туди кейси додали не оті з машинами, бронежилетний кейс додали, осіння перепустка кейс, кейс все або нічого. Тут що, не оті кейси з машинами по долару? Що?
<laughs>
Тут тепер є сенс. І п- обідно те, що типу скіни на броніки є, але от в броніку просто так ходити не можна. Ну, типу, ти не зможеш дати бронік і типу просто ганяти в ньому ось так, тому що тебе за це будуть стопати.
Ну да, зато якась мотивація у фракціях бути появилась. В мене є дві тисячі п'ятсот монеток.
Ніхуя собі.
А це означає, що ми можемо відкрити бронежилетні, кейси зі стікерами на зброю і фарбування на зброю.
Ну, є бронежилетні, типу, якщо ти не будеш бронік носити, тобі нема сенсу купляти бронежилети.
Ну, можливо, я влаштуюсь потім в армію чи ще кудись.
Зробили би так само, що тут можна ганяти в броніках, просто так і тебе би не стопили, було би заєбісь.
Хочеш подивитись, який я собі рюкзачок придбав?
Давай, ти де?
Е, другий магаз зброї. <laughs> Ну я впевнений, що в тебе не такий рюкзак, як в мене.
Взяв собі.
<laughs>
А в тебе який рюкзак? А, в тебе принцески чи що?
Ні, ти ще офігієш від життя. О, да бачу. <laughs>
А я хотів собі брати цей рюкзак, але в мене просто вже не хватило наліпок. Я собі під оцей рюкзак ро- зробив <laughs> лук, бля.
Ні, ну, кстати, бомбіна, бомбіна.
Два рюкзака і Hello Kitty, він теж рожевий Hello Kitty.
О, я теж думав Hello Kitty взяти, але я вирішив взяти собі більше шмаття.
Або взяти, типу, Hello Kitty у цю акулку, або взяти покемончика. Я розумію, що, скоріше все, покемончика носити не буде, він дуже великий, типу, його, да, прикольно взяти чисто так чуть-чуть побігати, мемна штучка.
Угу.
Але не, не, на постоянці бігати ти в ньому трошки задовбешся, типу, з такою фігньою великою на спині.
Прикинь, на якісь натуліво ходити у ньому.
Да.
Тебе видно, як дві людини тупо. То що, будемо відкривати?
Давай, але включи демку.
Коротше, давай, що обираємо? З оцих трьох нижніх.
Дай бронежилети, ну бронежилети.
Я би бронежилетний.
Зробили би сюди бронежилети Гуччі, чуєш?
Ти подивись, скільки тут бронежилетів, це вообще.
Да я знаю, але типу, ну, на п'ять РП там самі охуєнні це Гуччі бро- броніки. Гуччі, Луї Вітон. Зробили би тут теж броніки Гуччі, Луї Вітон.
А.
Це було би бомба.
Мені оці нравляться здорові.
Але їх не можна передавати, кстати. Оце трохи грустно, що зробили, що скини не можна передавати.
Ну, кстати, да. Що, відкриваємо?
Давай.
Йой, дайте якийсь такий крутий. Жовтенький.
Зелений випав тобі.
Ага, фіг там.
Вони зробили ще як на п'ять РП, що воно докручується. Думав, у них буде прокрут, як завжди було.
Сука. Що, продаємо чи оставляємо?
Да продавай ця фігня. Хоча можеш забирати просто все підряд потім.
Давай бистрий.
Давай. Зараз сірий знову. Е.
Продати. Зараз знову обично.
Ні, ну по ідеї зараз має бути наоборот найбільші шанси, бо весь час, отако, коли вони додають кейс, шанси найбільші. Опа.
О!
Опа!
Опа!
Я, я ж тобі і кажу, опа, що тобі така хуйня випала. А ну відкрий, а ну відкрий тепер скини, мені цікаво, їх реально не можна передавати?
Сюда.
О, скини там зверху біля магазину.
Е, типа, а, скіни.
Броня.
Броня. А, воно в призах спершу ж, да.
А ну забрати приз.
Скіни.
Скини.
Броня.
Броня.
Встановити.
А, то не можна передавати. Блядь.
Але класний.
Ну я ще з гості, я би хоч я би одів, блядь, хотів би подивитися, як воно буде виглядати.
М, тепер є мотивація вступити в госку. Так, давай на зброю якийсь скін.
Хіба що можна, щоб за монети продати. Ну, я кажу, зараз найбільші ша- шанси, що щось випаде нормальне. О, це голубеньке випало.
Ну, двісті сімдесят, слухай, це ми окупились.
Ну ти окупився. Ти, прод... ти будеш забирати чи продай краще? Мені це продати, глік, блін.
Я думаю, продам, да.
А мені цікаво, чому вони не додали в магазин цей кейс осіння перепустка. Я думаю, він в магазині додав, його знову... А, воно не докрутилося, блядь. Ну, кстати, воно крутиться нормально, тут нема такої хуйні, що воно там докручується, коли хуйове, не докручується, коли не хуйове. Тобі, рахую, на, на червоне докрутилося було. Ой, їбать. А, що?
Не чекай, зараз цей ще прокручу один раз. Може тут щось хороше, блять.
Ні, ні. О, на ревік золотий випав.
Ну ладно, забираємо, пофіг.
Можеш теж казати, що на ревік золотий.
Ну якісь не золоті, а і ржаві, як будто.
<laughs>
Хоча, ну оцей прикольніше виглядає, чим Ревік.
З міді, чисто з міді, поняв?
Да. Стікери на зброю. От мені здається, тут прикольніші всякі.
Ну тут стікери просто якісь. Я не, не можу догнати, чи типу це назва ж стікера просто, чи це назва, на що воно клеїться.
Угу.
Це стікери триста, зробили б вже на броніку триста.
Mm, боже.
От. Ні, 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 тобі випаде оце, блядь.
Сучка.
За соточку.
Говно. Що там?
Ти не хочеш навіть відкрити звичайний кейс?
Тижневий? Ну давай тижневий.
Угу.
Чисто по приколу.
Ще якраз обновився, блядь, п'ятдесят тисяч.
<laughs> Ще якраз п'ятдесят тисяч. Які мені в хуй не вперлись. Блін, я думаю, треба вийти, зайти і ще раз його крутанути.
<laughs> Чому логіка?
Не знаю, просто по приколу.
О, футболочка випала.
Ну, маєчку.
Бля, якби тобі зараз машина випала, я б ахуй.
шістсот! Чуєш?
Ну я кажу, футболки тут по шістсот коштують, дорогі футболки, я ж тому і кажу, типу, що тижневий найкращий кейс.
Це чудово. Тоді я пропоную купити Battle Pass.
Я, я думав, тобі зараз докрутиться до машини, блядь.
Але, кстати, класно, що прокручується тепер колесиком мишки, а не клацаннями оцими. От тут, <laughs> знаєш, як раніше було.
А, да, я щось я навіть, навіть на це уваги не звернув, я про якось машинально крутити почав колесиком.
Mm-hmm.
І тут, бачиш, тут можна, тут завдання можна буде оновляти.
Кстати, де вони? Да, я щось не понял.
Во, список завдань біля во, десять рівнів, плюс десять рівнів справа.
А, бля, я не бачу. А, список завдань.
Ну, во, бачиш, плюс десять, во.
Оберіть п'ять завдань. О, давай.
Чекай. Ти чекай, так ти, це, це ти за монети, походу, вибереш.
Е, я думаю, вбити кабана. Та нічого.
Да, да, це ти замінюєш ми завдання. Ти зараз дивишся, які у тебе завдання, і це ти замінюєш їх, походу. Мені здається.
А... Чого?
А, ні, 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 да, застосувати, тому що, а чекай, оновити за п'ятдесят, а ну наведи на оновити за п'ятдесят монет. А, так що то.
А, оновити це, типа, можливі завдання, поняв? Що, типа, вони оновлюються іменно цей список можливих.
Угу.
Я вибираю тоді оце. Вибираю... Зіграти спліт в Blackjack точно вибираю.
А ну давай, що в мене тут налаштування?
Е, вбити інших гравців на арені. Це ми виконаємо разом, я думаю.
Так, а ну чи в мене є завдання? Так, а ну. О, в мене теж зіграти спліт Блекджек я забираю. О, використати бін, це і вбити інших гравців на арені, найс. Е, полагодити транспорт.
Так.
М... О, їбать, бро... які в мене завдання ізішні. І працювати лісорубом?
Все, імба. Я на охоту собі взяв завдання.
В тебе теж завдання не відкриваються? Мені персонажа завдання.
В смислі?
Ну, ось через F десять, бачиш, статистика і друга вкладочка завдання. Оце.
Завдання це з івента. У мене тут показується екологія і залік номер п'ять.
А, так. Я думаю, що ти...
Ну а після цього ми поїхали на острів Кайо Періко, аби добути кабанів та койотів для моїх завдань Батл Пасу. І поки ми розшукували цих тварюк, я вирішив відкрити кейс з наліпками. І ось що мені вирішило звідти впасти. А, точно, да-да-да, той кастет.
За сто монет.
Давай ще одну відкрию. Чисто заради інтересу. Красно, будь ласка, є! За п'ятсот монеток впало, чуєш?
Що, будеш продавати її?
Ні, я її заберу.
Собі залишай. А я не бачу, в мене демка лагає. Що ти випало? Побачу.
<laughs> Я виробив демку.
Ну, просто якось.
Блукати без здобичі було нудно, тож ми взялися за зайців, але згодом відшукали якісь секретні ворота. Пішли туди і побачили якусь зустріч невідомих мисливців. Не знаю, про що вони говорили, але ми вирушили далі. І тут вже стало цікавіше, бо неподалік чергового оленя блукала пума, яку вбили невідомі хлопець та дівчина, прямо в мене перед носом. Ну а щоб помститись їм за це, я також прямо перед носом зняв шкіру з їх койота.
А реально, де всі кабани?
Я поняв, ви з нами не говорите.
Стісняшки.
Але боги Nexus R P, певно, вирішили наді мною змилуватись, бо послали одного єдиного кабанчика. Кабан!
Де?
На силу!
Мене ти, ти мене просто пустоту знімаєш.
Але ж це був всього лише один кабанчик, а мені потрібно було їх цілих три, тому ми продовжили пошуки.
Список завдань. Так. Вбити кабана, вбити.
Але як це було, ви побачите в наступному відео.